Валентина Коркішко, двадцять один рік, молодший сержант, командир екіпажу ударного дрона «Дартс» батальйону безпілотних систем п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського.
Я розумію, що знайшла саме те, що мені подобається і приносить мені дуже велике задоволення. Мене зупинити не можуть поїхати на роботу просто ніхто. Треба підготувати борти за ніч. Добре. Треба полетіти в таку погоду, я полечу.
Два роки тому Валентина була героїнею історії війни.
Багатий командир мені відмовляв мій перший.
Її інтерв'ю тоді вразило глядачів.
Ну, в будь-якому випадку більше досвіду.
З перших днів повномасштабної російської агресії дівчина стала на захист України. Їй тільки-но виповнилося вісімнадцять.
Часів Яр – це взагалі таке цікаве місце. Ти не знаєш, що там відбувається, коли ти туди їдеш, що з тобою там трапиться.
Люди емоційно реагували на це інтерв'ю. Як так? Ну, от така дівчина, це ж наш скарб нації, як вона може ризикувати собою?
Валентина була успішною студенткою престижного столичного вишу, мріяла про блискучу кар'єру економіста-міжнародника, займалася художньою гімнастикою і була кандидаткою у майстри спорту. Попри юний вік, у війську Валя стала навідницею сто двадцятиміліметрового міномета, воювала у найгарячіших місцях – Часів Яр, Кліщіївка, Велика Новосілка.
По-перше, мене другий раз з мого дому не виженуть. Тобто в мій будинок прийшли в чотирнадцятому році.
Кон'юнктура війни змусила Валентину опанувати нову військову спеціальність. Тепер її служба пов'язана з ударними дронами.
Потрясаючий чоловік. Єдине, що їх таких дуже мало. Нам би ще хоча б десятка два Валь, і було б набагато легше.
За бездоганну і хоробру службу Валентину нагородили найвищою відзнакою головнокомандувача Зе Ес У – Золотим хрестом. Шлях еволюції та незламності Валентини Коркішко.
Як от, власне, ці два роки минули для тебе?
Два роки навіть, не знаю, пролетіли не як один день, розумієш, коли починаєш згадувати, що було за ці два роки, що кожен день це як рік життя у деяких, але ти просто не помічаєш, як плине час в цих обставинах. І я змінила підрозділ за цей час, перекваліфікувалася з мінометної батареї в батальйон безпілотних систем, тому що зрозуміла, що за цим майбутнє цієї війни і наступних, я так розумію, війн, які, можливо, будуть в світі взагалі. Складно було два роки, але Кліщіївка – мінометниця, а також коригувальниця на оперативному командному пункті. І Велика Новосілка – це також міномет сто двадцятий. І теж коригувальник О К П, коли виникали дуже несприятливі для батальйону, для Збройних сил на нашому напрямку періоди, мене забрали на О К П черговою, тому що я справлялася з цими десятьма кілометрами і п'ятнадцятью засобами артилерії, які потрібно було включати.
Зевс вогонь. Плюс почула вогонь, вогонь. Зевс вогонь плюс. Голка, зустрічайте.
Коригувальниця артилерії – це гармата?
Це гармата, міномети, гранатомети, А Г С, М К, С П Г. Ти не сидиш прямо біля гармати, але це дуже важлива робота, яку не кожен спроможний виконати в силу того, що знов-таки десять кілометрів у тебе оборони. І стоїть на позиції, я зараз не встигну порахувати швидко, але, здається, тоді було до десяти вогневих засобів. І тобі всі ці вогневі засоби іноді потрібно одночасно коригувати, слідкувати за їх роботою, знати, скільки у всіх Б К, які там люди. Були історії, коли наші АГСники ставали першою лінією оборони, люди, перед якими має бути ще дві лінії, як мінімум, піхоти, і доводилося керувати їх виведенням з позицій, доводилось слухати і спостерігати з Мавіка, як хтось із них трьохсотиться, як по ньому відпрацьовує скид. Це трошки було важко, звісно. І коли це твої друзі, з якими ти прожив в одному будинку декілька місяців, це важко. Але Під час роботи цієї все відкладається на задній план, ти розумієш, тобі потрібно зберегти життя людей. Якщо зможуть, то обладнання, радіостанції винести, і потім ти вже сидиш після зміни і там десь в куточку пускаєш сльози або, можливо, не пускаєш.
З чим були пов'язані зміни підрозділу?
Коли я вирішила, що хочу працювати з безпілотними системами, я зрозуміла, що потрібно працювати з ними з самого початку в підрозділі, де є гідне забезпечення, технічне забезпечення, де є вже досвідчені люди, у яких я зможу цей досвід перейняти, які зможуть мене навчити певним деталям, які я на жодному навчанні в жодній школі дронів не дізнаюся. А у нас, на жаль, в колишньому батальйоні не було майже зовсім взводу безпілотних систем і дуже слабко працювали F P V, саме те, на що я хотіла, в принципі, йти. І на БРці на Великій Новосілці поруч зі мною якраз стояла ця бригада, в якій я зараз проходжу службу, і в ній служив мій тато. І для мене було великим порятунком, що після чергувань на мінометі чи після чергувань на О К П ці кілька днів відпочинку я можу приїхати до тата, сісти, як вдома, просто за столом поговорити і побути поруч. І нехай там не в одному екіпажі або не в одній роті, але я хотіла б проходити з ним службу. І тому ще це був такий як плюсик до того, що я хочу в батальйон безпілотних систем. Але, на жаль, тоді були обставини такі, що ніяк мене не могли відпустити з міномету, і дуже потрібні були люди, і я розуміла, що я потрібна зараз тут. А вже потім, після цієї важкої БРки і після, можливо, <laughs> наступної якоїсь, коли буде змога, коли я зможу залишити спокійно цих хлопців, з якими на той момент вже півтора роки прослужила, я зможу спокійно перевестись. І я погодилась на прохання командира батальйону і залишилася.
Постріл!
Згодом ми вийшли з Великої Новосілки, потрапили на Оріхів, там обстановка була контрольована, я б сказала, навіть більш безпечна. І я проявила вже бажання своє, прямо от це була моя мета – перевестись в батальйон безпілотних систем цієї бригади, в якій я зараз. І мені сказали, поїдь на навчання спочатку. Відправили на навчання, дуже дякую. В принципі, мене там особливо нічому і не навчили. Те, що я там навчилася пілотувати мінімально до цього і якісь технічні характеристики почала розбирати, це і так було зрозуміло. Потрібен був саме в бойовій обстановці набуття цього досвіду, якихось деталей таких. І отримала ВОС-пілота.
Походила з хлопцями на роботу, зрозуміла, що ну, зовсім і забезпечення немає. Я бачу, що хлопці кожного місяця роблять список, що їм потрібно для кращої роботи, хоча б для збереження цієї, що є роботи. І кожного місяця цей список залишається незмінним, тому що нас батальйон нічим не забезпечує. І шукати постійно волонтерів або постійно витрачати всі гроші з додаткової винагороди – це теж якось трошки несправедливо по відношенню до всіх. І сказали, що ну от немає грошей, командир частини. Кажу, ти відпустіть мене тоді, будь ласка. А він такий, добре, начебто, приїхала до нього. Не якось у нього за спиною написала цей рапорт. Просто приїхала щиро поспілкуватися, попроситися, щоб мене відпустили. Я на той момент два роки пропрацювала в батальйоні, чесно виконувала свою роботу, більше навіть, ніж свою роботу, ніколи ніяких проблем, здається, не створювала. Але до мене поставилися не дуже добре, і чотири рази мені відмовили у переведенні. І я кожного разу відкривала в очікуванні, що, можливо, нарешті він одумається і виконає свою обіцянку. Я кожного разу заїжджаю на позицію, ще немає відповіді. Приїхала на позицію, відкриваю телефон, і там знову відмова. І я просто не витримала, подзвонила командирам, теперішнім командирам, і вони забрали мене до себе в підрозділ через С З Ч. Я зараз працюю на ударному F P V крилі Дартс. Схема зв'язку і схема передачі відео, як у звичайних аналогових F P V-дронів. Єдине, що це літачок крилатого типу, запускається з катапульти, і підйомність Б К на наших версіях до чотирьох кілограмів комфортно, є ті, що чотири-п'ять також без питань несуть. І також плюс це менший розхід акумулятора за рахунок форми і більш дальня робота. Цілі у нас в основному це гармати, укриття противника, засоби зв'язку, антени, розвідувальні засоби Р Л С, укриття як окопи, лінії траншей, так і якісь будинки К С П і тому подібне. Ну, загалом такий спектр задач. Взагалі я йшла сюди на роботу F P V. Але командир дуже переживає за мене, хоча й обіцяв, що буду працювати там, де захочу. Я дуже полюбила Дартс, мені він дуже подобається, я кайфую від роботи. Під час бойової роботи я виконую обов'язки штурмана.
У мене є пілот, він кайфує від роботи пілотування, я за нього дуже рада. Пілотувати дартс мені трошки... Я молода, нетерпляча, і мені трошки важко, за еф пі вішкою якось веселіше. Я розумію, що знайшла саме те, що мені подобається і приносить мені дуже велике задоволення. Мене зупинити не можуть поїхати на роботу просто ніхто. Треба підготувати борти за ніч. Добре. Треба полетіти в таку погоду. Я полечу, тому що дуже подобається мені літати. Мене дуже сварять, що я дуже багато працюю. <laughs>
Валю, а були за ці два роки якісь такі моменти екстремальні, коли вже, ну, прям було дуже моторошно і страшно? Я ж знаю, що в тих місцях, де доводилося воювати, там було, ну, дуже непросто, м'яко кажучи.
Да, було дуже непросто, але коли це щодня, то ти на це не дуже зважаєш. Але був один момент, <laughs> мені, мабуть, тоді було не сказати, що найстрашніше за війну, але видалося, що я зараз найближче за всі ці миті мого життя до смерті. І це було дуже по-дурному, відверто кажучи, як і більшість історій таких на війні. Мені потрібно було зарядити екофло в Великій Новосілці, і в нас не було ще генератора на позиції. І мені повідомила минула зміна, що він є там-то, там-то. Я пішла шукати, його там не було, я пішла шукати далі. Не взяла з собою зброю, нічого. Знала, що відстань до ворога ще велика, мені зараз особиста зброя з собою навряд знадобиться. Якщо і будуть якісь дрони, то просто заховаюся, там ще були цілі будинки, підвали і тому подібне. І я прийшла на звук генератора, а звідти на мене, не буду озвучувати підрозділ, не буду засоромлювати хлопців, а звідти на мене вийшов хлопчина, дядько з дуже великими зіницями, переляканий, і з автоматом в руках перезарядив його і сказав мені кинути зброю. А у мене зі зброєю в руках тільки зарядка ця і зарядний провід на екофло. І я так поставила все, підняла руки, і він пустив мені чергу над головою, і думаю, це так, оце я попала. І в мозку була картинка, як мама плаче над моїм гробом. Це зараз весела дуже історія, але тоді я стою така, о господи, як я взагалі опинилася в цій ситуації, я не розумію. А це якраз був період, коли ходили чутки, що жінок із російських тюрем призивають в армію і запускають за лінію фронту, і вони там диверсії влаштовують.
Угу.
І він подумав, що я ця жінка. <laughs> Так, і дуже злякався, бідний штурмовик.
Росіянка.
У них була там точка накопичення. Хлопці повибігали теж вже зі зброєю, вже мене оточили, і один здравомислящий був, чи як його назвати. Зразу підійшов до нього, забрав у нього зброю, заспокоїв мене, мені налили чаю, дали шоколадку, <laughs> зарядили мені ту батарею і ще й привели до моєї позиції, щоб, не дай Боже, нічого зі мною не сталося. Да, така історія була. А те, що там F P V за машинами ганялись, те, що там каби прилітали, це вже, типу, ну, прилітає собі.
Ну, прилітає собі.
Не по мені, і дай Боже, щоб не по комусь іще, і жити можна.
Після першого інтерв'ю було дуже багато відгуків на нього. Люди емоційно реагували на це інтерв'ю. Як так, ну, от така дівчина, це ж наш скарб нації, як вона може ризикувати собою? Ну, поясни зараз, чому так? Що тебе й досі тримає тут?
Я не, я не ризикую собою, але я вирішила для себе, що поки ця війна триває, я буду знаходитись на ній і приймати в ній безпосередню участь. Або поки триває війна, або поки триваю я. Я не можу чимось виправдати це. Єдине, вважаю, що життя, які були вже втрачені, покладені на алтар цієї війни, не були втрачені просто так. Мені цього не хочеться, і я буду робити все, щоб так не сталося. Дуже близька для мене людина, на жаль, хлопець, який мене дуже підтримував і мої найдепресивніші епізоди допомагав мені рухатись далі і працювати далі, і вселяв в мене надію в те, що це все колись закінчиться, і що можна буде ще стрибнути з парашутом, і можна буде дозволити собі поїхати в відпустку кудись за кордон, і потрібно спілкуватися з сім'єю, і багато ще речей він в мені змінив, спонукав мене повернутися на навчання, точніше на заочну форму, тому що в тебе є майбутнє. На жаль, він загинув. І це було вже не таке потрясіння, як перша смерть Льоші і Міші. Це просто шокувало мене приблизно на тиждень. Я дуже злякалася за своє майбутнє. Ми були з ним дуже схожі, і я розуміла, що його з'їла війна, що він дуже її любив, цю війну, і для нього ця прогулянка в ліс була важливіша, ніж його подальші дні, роки життя. І мені стало страшно, що я стану такою ж, як і він, з часом і з роками на цій війні. Я подзвонила психотерапевту, запитала поради. Вона накричала, що війна мене з'їсть і що мені потрібно йти звідси. Я сказала: гарного дня, до побачення вам. Зібралась за кілька днів ще з думками і поїхала працювати на сто двадцятку.
У мене просто немає слів.
Нехай там мене так і сприймають, як просто двадцятирічну, зараз двадцятиоднорічну дівчинку в армії, не розуміють, що я тут забула. Але в мене вже є певний бойовий досвід, і в мене є розуміння, що таке армія, що таке війна, що таке відповідальність за життя людей, що таке бойова робота і відповідальність за цю бойову роботу, чому ми всі тут знаходимося. І у мене цього розуміння більше, ніж у багатьох військовослужбовців теперішніх. Я не думаю, що я якось в негативний бік змінилася. Єдине, ти поки тут знаходишся, нехай я розвиваюся в якихось безпілотних системах, вивчаю якісь нові тактичні характеристики, щось з радіоелектронікою розбираюся.
Майже зібрано.
Це супер, це класно, але загалом дуже сильно падає інтелект і, в принципі, здатність запам'ятовувати щось.
Орієнтовно перевертаю.
Ну, плюс по голові набахкало, вибачте, за пряму мову таку, дуже набахкало по голові. Постійні головні болі – це не все, з чим я стикаюсь. Раніше навчатися для мене було дуже великий кайф. І відкриваєш книжку, запам'ятав дві сторінки, через дві години ще дві сторінки, отак ти, в принципі, до пари підготувався, все. А зараз мені, щоб запам'ятати якесь одне визначення, ну це треба так старатися. І короткочасна пам'ять дуже гуляє, я постійно забуваю, що мені треба зробити, де я що залишила. Я записую просто буквально все і доходить до того, що іноді фотографую відео, знімаю, чи я зробила щось чи ні. І це ось жахливо. От в цьому так, це мінус. Я мрію, щоб мене ніхто не чіпав. Я жила в маленькій хатинці в горах і працювала на віддаленій роботі дата-аналітиком з циферками, табличками. І щоб в мене була кіцька і собака. А як далі в житті складеться, воно буде видно. Може, взагалі поїду десь в приватну військову компанію в Африку і буду там працювати. Хто його знає, де я знадоблюсь через два-три роки.
О Боже.
А все ж таки хотілося, щоб знадобилася ти, Оля, Україні.
Ну, можливо, стану урядовцем, можливо, зможу щось змінити.
До речі, багато хто в тих коментарях після першого інтерв'ю якраз і писали, що нам от саме такі люди потрібні у владі, в уряді.
Можливо, але треба розуміти, що я ще дуже молода і дуже імпульсивна, і не завжди великі об'єми інформації і з великою відповідальністю можу дуже здраво оцінити. Саме тому я на тій посаді, на якій я зараз, а не я розумію, що мене об'єктивно оцінюють командири. У нас є всього один автомобіль, який під потреби мого екіпажу, Дартсу загалом працює. І він, на жаль, зараз на ремонті. Можливо, на щастя, зараз і так погана погода, і ми не працюємо. Але якби зараз була хороша погода для роботи, для всього, ми б просто фізично не змогли виїхати на роботу, тому що у нас немає автомобіля, на якому треба поїхати. І я не знаю по часу, скільки цей ремонт цього авто займе, там дуже багато потрібно зараз ремонтувати. І брати у хлопців еф пі вішників їх машини, на жаль, наше обладнання фізично туди не вміщається. Тільки в великий бус. І кілька разів гнати машину – це небезпечно для життя і здоров'я екіпажу, і для цієї ж техніки, яку потрібно буде заново купити, якщо з нею щось станеться. Тому так, нам дуже потрібен бус.
Тому я закликаю всіх, хто зараз дивиться це інтерв'ю, а після перегляду цього інтерв'ю вам стане ще більше зрозуміло, чому треба цю потребу закрити і допомогти підрозділу Валентини.
Іноді, коли їдеш додому, так важко зібратися з думками і поїхати чомусь. Здається, що куди ж я в інший світ зараз потраплю. І, мабуть, є якесь внутрішнє розуміння, що потім просто назад дуже не хочеться якось. Крайній раз я була вдома, то буквально трошки, але так важко було їхати назад. Не до сліз, але кожного разу якось воно. А вдома завжди добре. У мене сестричка, якщо ви пам'ятаєте, мамуся, сестра.
Та, пам'ятаю, звісно. Ми навіть з нею знайомилися.
Так, сестричка ходить в школу вже в другий клас. Мамуся моя теж вже якось більш-менш звикла, плюс я в більшій безпеці, і тато в більшій безпеці, ніж ми були за всю повномасштабну війну. І вона більш-менш зараз спокійна, дозволяє собі їздити на так звані ретріти з подругами своїми там у Львів, у Кам'янець, по різних містах, відпочиває. Я дуже за них рада і Якщо я можу їх якось порадувати, то я завжди це роблю і дуже їх люблю, і моє <laughs> ментальне здоров'я тримається суто на них.
З огляду на це, наступне питання, Валю. Які страхи в тебе з'явилися на війні? Ну, люди всі чогось бояться.
В мене є постійний страх, з яким я навіть не знаю, як боротися, тому що він виправданий. Це не та тривожність, про яку пишуть в книжках, що вона нічим не підпитана. Це нажита, набута моїм досвідом, війною цією страх, що хтось загине. Просто хтось знайомий або якийсь знайомий позивний почую, і поруч з ним двісті, чи, можливо, двісті, чи тяжкі триста. Або повідомлення не дійдуть моїм рідним. Оце дуже страшно для мене. Іноді я сиджу ввечері після роботи, вже якось напруга дня спадає, і ця тривожність з'являється, з якою, на жаль, нічого, крім якихось медикаментів, які я стараюсь не вживати, не бореться, і ніякі розмови ні з ким не допомагають. Це просто внутрішній страх, що точно хтось загине, і доходить до того, що я думаю про те, що Господи, хоч би я, типу, була перша, щоб більше цього не бачити. На жаль, мені у двадцять один рік доводиться таке переживати. Але, але купа роботи <laughs> ще є, тому нікуди, ні, ні кроку назад.
Валю, ну я не перестаю просто дивуватися твоїй харизмі і внутрішній силі. Ну, здавалося б, така тендітна дівчина, молода. А коли просто слухаєш ті слова, от аж у самого, ну, трохи так мурахи йдуть по шкірі.
В мене є за що, в мене є сестричка, в мене є якесь майбутнє життя, про яке я мрію, в мене є мамуся, яку я дуже люблю, тато, який мене підтримує, і в мене є побратими. І поруч з ними я от така от сильна і здатна на все.
Валю, а коли от е, робиш отак, заплющуєш очі, от що ти бачиш?
<laughs> Я, мабуть, засну, якщо заплющу так очі, тому що дуже втомлююсь на роботі. Але якщо так подумати, коли мені тривожно, то, на жаль, бачу не найгарніші сцени. Але більшість часу, коли спокій в душі і купа якихось повсякденних справ в голові, то бачу гори. Ближче до зими я бачу вже сніг, лижі і теплий чай в термосі. Це от у мене така картина спокою. Іноді думаю про те, що може було б виділити трошки часу і повернутися мінімально в якусь форму. Не з метою там виступів і здобуття майстра спорту, у мене ж кандидат в майстри спорту є, а просто для себе.
Я переконаний, що наступного разу ми зустрінемося вже у мирному житті. І все те, що ти бачила, коли заплющуєш очі, воно буде навколо.
Я, я сподіваюся і мрію про це. Не знаю, наскільки це здійсниться.
Бо я такий, що знайду тебе навіть в горах.
<laughs> Добре, домовились.